Леся Українка, співець. Пишно займались багрянії зорі, колись навесні любо лились у пташиному хорі пісні голосні, грала промінням ясним самоцвітом порання роса і усміхалась весняним привітом натури краса, гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою й пахом вродливиця пишна красила садок, а соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі, ще й голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час, осінь холодная, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна, місяць холодніє кида проміння, здалека луна, пугача віщого крик, гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. Вирій полинув, де вічная весна, натхненний співець, вічно красує, там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі, мій гаю сумний, кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада сумує із жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого чому? Може б, та щира гарячая мова зломила зиму і розлягалась би завжди по гаю ясна голосна пісня, і розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би й крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.